Я мама маленького канадця, і тут бам, десь у квітні ми дізнаємося, що я вагітна. А для візи обов'язковий медогляд з рентгеном, який у першому триместрі робити не можна. Через це наш виліт в Канаду затримався майже на 4 місяці. Компанія сказала, що це не проблема, ще й обіцяла знайти мені сімейного лікаря та гінеколога в Канаді. Уже 14 вересня 2021 року ми вилетіли в Канаду. Це якраз був шостий місяць вагітності. Перші 2 тижні після прильоту ми жили в готелі, бо були без вакцинації і треба було пройти карантин. Ну а після цього ми вже переїхали в Кітченер. Нам, до речі, дали людину, яка показала місто, відвезла до лікаря, допомогла відкрити банківські рахунки та навіть повозила по dealership ам, щоб обрати машину. Знайшли нам житло на перший час з меблями, тепло і зручно. Платили самі, але мати дах над головою у новій країні безцінно. За це ми їм дуже вдячні. Так і почалась наша нова історія сім'ї Ткаченко. Підписуйся.